Знаєте, одна з речей, якої я хотіла би навчити людей, коли виникає проблема, а у нас у всіх є проблеми, не всі ми можемо впоратися зі світом і війною, але ми можемо впоратися зі своїми власними проблемами. Коли виникає проблема, найкраще сказати, що все добре, що все йде до мого найвищого блага. І з цієї ситуації, з цієї так званої проблеми вийде тільки добро, і я в безпеці. І ви знаєте, це те, що є дуже потужним. Все добре, все працює для мого найвищого блага. З цього досвіду прийде тільки добро, і я в безпеці. І що це робить? Це заспокоює ваш розум, або мій розум, на достатній час для того, щоб Всесвіт знайшов рішення для так званої проблеми.
А як щодо людини, яка зараз дивиться і каже: Луїзо, привіт, я люблю тебе і я радий це чути. Але, Луїзо, з усією повагою, зараз у моєму житті, ти не знаєш, не все гаразд.
Гаразд.
Все складається не на мою користь. Я не відчуваю себе зараз у безпеці. Скільки б разів я це не повторював, у моєму житті зараз не все гаразд. Якщо ти скажеш це достатньо разів, так і буде.
Так і станеться. Так і буде, тому що ви зміните своє мислення. Якщо у мене є справжня проблема, я буду безперервно бубоніти про це незліченну кількість разів. Я бо знаю, що це змінить атмосферу навколо мене, змінить те, що я випромінюю. Так, це правда, що спочатку це може бути жахлива проблема, і ви нічого не можете з нею зробити прямо зараз, але коли ви починаєте розуміти, що ви в безпеці і перебуваєте у всесвіті, який вас любить, я маю на увазі, скільки разів на день люди кажуть, це любить мене.
Це любить мене.
Дійсно любить мене, і я такий вдячний, і я так ціную життя. І якщо ви людина, яка робить це багато разів, ваше життя має стати кращим, обов'язково має. Життя знайде маленькі чудесні способи принести добро у ваше життя. Для мене велика честь бути тут, так.
Кумедно, ми з моїм продюсером Нілом якраз порівнювали наші плани перед тим, як піти на знімальний майданчик. Знаєте, ми складали список наших майбутніх гостей, і я не знаю, чи отримав я стільки повідомлень про будь-якого майбутнього гостя, скільки я отримав про те, що Луїза Хей приїжджає. Думаю, частково це пов'язано з тим, що ви не робите багато подібних заходів. Люди не мають можливості побачити вас в умовах інтерв'ю, як от в інтерв'ю з Луїзою Хей.
Ну, це правда, це правда. Я на пенсії, я на одному з них, і мені весело, дуже весело.
Це так. По-перше, ти ні на кого не дивишся. А по-друге, я знаю, що ти не на пенсії, ти все ще страшенно багато працюєш.
Це буде найкраще десятиліття мого життя.
Так. Чому ти кажеш, що це буде найкраще десятиліття?
Тому що так і є.
Так.
Я просто відчуваю це. Життя приготувало для мене чудові речі.
Так. Як це так, що ви живете життям, і це питання може прозвучати трохи дивно, але багато людей не мають такого досвіду, коли вони живуть життям, де вони можуть заявити, що наступне десятиліття буде краще, ніж їхні найбільші хіти.
Ми всі можемо це зробити. Ми просто повинні зробити вибір.
Е,
Ми маємо вирішити, що є добре.
а, так. Чому з вами так мало таких розмов? Ви згадували раніше, що вийшли на пенсію, але знову ж таки ви не робите багато з цього. Чому?
Робити себе, не робити себе більш доступним.
Я просто роблю те, що пропонує мені життя на даний момент.
А так?
Я знаю, що життя має багато речей у запасі для мене в майбутньому і принесе мені як мій фільм, і, як знаєте, бути тут.
Так.
Життя приносить це зі мною.
Це приносить це тобі. А так. Ви вважаєтесь справжніми засновниками, одним із перших.
Я був одним з божевільних. Ну, саме тому мені довелося написати власну книгу, тому що я знав, що в ті часи її ніхто не опублікує.
Ви говорите це з іронією. Я не збирався називати вас божевільним. Я хотів бути трохи ввічливішим і сказати, що вам належить заслуга в тому, що ви стали одним із засновників багатомільярдної індустрії самодопомоги. Так і є. Це не сон.
Коли я написав свою першу книгу, в книгарнях не було розділу самодопомоги, а зараз це найбільш швидко зростаючий розділ у всіх книгарнях.
Так, ви згадали про це зараз, отже, ви вже давно цим займаєтеся.
Що?
Як це сталося з вами? Що вас створило?
А це розгорталося. Одного разу я почув, як хтось сказав, що якщо ти хочеш змінити своє мислення, ти можеш змінити своє життя. І я подумав, справді, справді, це можливо. Тож я почав досліджувати і натрапив на книгу Френсіса Сковела «Шинна гра життя» і як в неї грати, написану на самому початку моєї кар'єри. Вона була написана в рік мого народження, і я дуже сильно ототожнила себе з нею. Вона була дуже сильною і позитивною, і вона любила афірмації. І ця книга дуже багато значила для мене в той час. А потім я продовжувала вчитися і вчитися, і коли я вчилася, я навчала інших людей. Я дуже балакучий.
Коли ви сказали, що були одним з перших божевільних, я знаю, що ви мали на увазі. Розкажіть мені про те, як тоді. Ця бурхлива індустрія насправді вважалася трохи божевільною, відірваною від життя.
Ну, тоді це була...
Це не так.
Бурхливо розвивалася в той час. Це була просто тенденція говорити про речі, і я був одним із перших, хто сказав, що якщо ви готові змінити своє мислення, ви можете змінити своє життя, що ваші думки створюють вашу реальність. І ніхто не розумів цього в той час. Але це було те, що я зрозумів дуже швидко. Тож я почав вчитися все більше і більше і змінювати своє життя. Моє життя стало набагато кращим. Я почав отримувати те, що я називаю зеленим світлом на парковках, спочатку в дрібницях. І чим більше я вчився, і чим більше практикувався, і чим більше я був готовий прощати і цінувати життя, і мати багато вдячності, тим більше моє життя змінювалося на краще.
Що ви думаєте про те? Що те, що ви щойно запропонували. Здається, в нашому сучасному світі таким банальним, повертаючись до того, про що ми говорили раніше. Зараз це багатомільярдна індустрія. Всі вірять, що якщо ти можеш змінити свої думки, то можеш змінити своє життя.
Ну, не всі,
Що ж, не всі, але дуже багато людей. Дуже багато людей. Про що свідчить, знову ж таки, розмір розділу самодопомоги в будь-якій книгарні, куди ви зайдете.
але багато чого.
Питання, до якого я хочу дістатися, Луїзо, це те, що ти думаєш.
Змінилося у світі, в якому ми живемо, або що змінилося всередині нас, що, можливо, не є божевільним, але насправді досить буденним.
Людей. Так, ми дізналися, що це правда. І я думаю, що люди почали практикувати і робити прості маленькі речі, які покращують їхнє життя, покращують якість їхнього життя, як я це називаю. Знаєте, деякі люди використовують це для того, щоб отримати речі, але немає сенсу отримувати речі, якщо ви не зміните свою свідомість, тому що речі не роблять вас щасливими лише на короткий проміжок часу. Але коли ти можеш бути в мирі з життям, коли ти можеш насолоджуватися тим, хто ти є, коли ти можеш відчувати себе в безпеці, коли ти можеш відчути просто спокійно і легко, це просто чудово, це коштує більше, ніж гроші.
Повернімося до початку вашої подорожі. Одна з речей про те, що ти такий обдарований у хронологічному плані.
Так.
Так, одна з причин цього полягає в тому, що ми часто забуваємо, як ви насправді починали. Розкажіть мені про вашу юність, труднощі та ситуацію, в якій ви опинилися.
Моє життя було чудовим до підліткового віку, а потім все полетіло шкереберть. У мене було дуже сильне, жорстоке дитинство. Я зазнав сексуального насильства. У мене було багато важких речей, коли я була дуже молодою. І тому я виросла людиною, яка не вірила в себе, думала, що я погана, думала, що я нічого не варта, а також з великою кількістю образ. І не усвідомлюючи, про що я думаю, що я роблю і як це впливає на моє життя.
Не те, щоб ви були єдиною людиною, хто пройшов через таке лікування в той час.
Лікування. Назад.
Але знову ж таки, зараз набагато звичніше говорити про такі речі в книжках, на телебаченні, у промовах.
Розумієте, коли ми виросли, ми відчували, що з нами щось не так, і нам було соромно за це. Ось чому це сталося. Ми були поганими. Але тепер ми розуміємо, що це не так. Просто так склалися обставини. І нам потрібно було вийти з них, або ми знайшли спосіб, щоб мати можливість вийти з цих обставин.
Тому, оскільки це, знову ж таки, звична справа для особистостей вашого статусу, говорити про такі речі, як це було тоді. Коли ви вирішили вийти і говорити про це публічно?
Розумієте, для мене це не мало значення, тому що в мене з дитинства так вкоренилося переконання, що я поганий і неправильний. Не було ніякого сорому чи чогось такого. Просто так сталося. А і це те, де я є, і це те, що я роблю. Але рішення поділитися цим зі світом.
Що ж, на сторінках книги це привид.
Справа в тому, що в той час я проводив семінари, і я сказав собі, що якби я міг просто викласти цей семінар на папері, я міг би допомогти більшій кількості людей. Я не знав, наскільки мільйонам людей, але я це зробив. Я взяв невелику перерву і виклав семінар у вигляді книги. І я навіть не підозрював, що життя приведе його туди, куди воно його привело. Життя сказало, що ця книжка має вийти.
Як ви ставитеся до того, що саме ця книга «Ви можете зцілити своє життя» після всіх цих років, продана мільйонним накладом по всьому світу? Очевидно, що вона резонує з багатьма людьми, що це говорить вам про біль, який так багато людей переживають у приватному житті.
Ну, це правда, ми всі відчуваємо біль в тій чи іншій мірі. Навіть ті, у кого було дуже чудове життя. Ми всі несемо в собі якийсь біль. Але це чудово, коли ми можемо дізнатися, що ми не помиляємося, що ми не погані. Ми достатньо хороші, ми гідні того, щоб відкрити своє життя і мати краще життя. І ми можемо, ми всі можемо бачити життя по-іншому, ми можемо почати дивитися по-іншому.
Чи існує для вас конфлікт між цим поняттям? Я не хочу накладати на нього занадто багато термінів, я не хочу його занадто забарвлювати, але чи існує для вас, Луїзо, конфлікт у тому, що ви вірите в те, що якщо ти думаєш про це, якщо ти мрієш про це, якщо ти кличеш це, ти можеш зробити це, чи є конфлікт між вірою в це і вірою в те, що є Бог, який сидить високо і дивиться вниз, і дійсно має все під його контролем. Я намагаюся зрозуміти, чи справді все під його контролем, чи все під нашим контролем.
Я намагаюся зрозуміти, чи дійсно він тут. Ну, я думаю про життя як про бумеранг. Що ти віддаєш, те й отримаєш назад. Так само, як кожного разу, коли ви кидаєте бумеранг, він повертається до вас. І те, у що ми віримо про себе і про життя, стане для нас правдою. Якщо ви хочете додати Бога в це рівняння, це чудово. Але я не бачу Бога як старого чоловіка, що сидить на хмарі і дивиться на мої геніталії. Я не бачу такої версії Бога. Я бачу силу, я бачу енергію, я називаю це Всесвітом.
Як? Я хочу повернутися до початку, до початку вашого успіху. Як цей особливий хід думок, ця школа мислення, як вона прийшла до вас? Іншими словами, як люди сприймали вас, кажучи, що тоді у світі, в країні, яка має своїм кредо, ми віримо в Бога.
Ну, не всі в це вірять. Розумієте, я ніколи не використовував слово «Бог». І це було дуже цікаво, тому що в дитинстві я не мав абсолютно ніякого релігійного, релігійного досвіду, ніякого виховання. Тож мені не було чого відучуватися. І коли я відкрив або що існує універсальна сила та енергія, це мало для мене сенс. Тому, коли я говорю, я дуже рідко використовую слово «Бог».
Як це було, коли ви тільки починали, і як це резонує чи не резонує зараз, коли ви не так часто використовуєте слово «Бог»? Ай, не знаю, так.
Не думаю про це. Я дійсно не думаю про це. Я маю на увазі, якщо хтось хоче, я кажу, що ви можете говорити про Бога, ви можете говорити про енергію, про Всесвіт, про що завгодно.
Що це таке? У тому, що ви робите це протягом багатьох років, навчаєтесь тут, навчаєте людей по всьому світу, що змушує більшість з нас застряглих у тих місцях, де ми перебуваємо. Якщо можна так сказати, що змушує більшість з нас жити в місцях, де ми блокуємо благословення, які приходять у наше життя.
Тому що ми не віримо, що заслуговуємо на них, ми думаємо, що ми недостатньо хороші. Знаєте, якщо ви скажете комусь, чого він хоче, чого насправді хочете ви, зазвичай вони кажуть, я цього не хочу. І вони дають тобі цілий список того, чого вони не хочуть. Вони не замислюються над тим, чого ж вони хочуть. Але якщо ви скажете Всесвіту, чого ви не хочете, то як Всесвіт може принести вам хороші речі? Тому що список, те, що ви даєте, не є неправильним. Пам'ятайте, це той самий бумеранг.
Окрім того, що Тевіш написав список речей, які він хоче, чи є в моєму житті ще щось, що я маю зробити, щоб отримати ці речі? Причина, чому я так кажу, полягає в тому, що будь-яка людина, хороша чи погана, добра чи зла, може скласти список речей, яких вона хоче. Але якщо ви живете життям, як сказала б моя бабуся, якщо ви живете життям диявола, ви, знаєш,
Тоді ти отримаєш диявола назад, тому що це бумеранг.
це те, що я хочу отримати, зрозуміло, так?
Пам'ятай. Але я думаю, що ти можеш це змінити, якщо захочеш змінити деякі свої переконання. У що ти віриш про себе, що не піднімає настрій? Не піднімає настрій? І ще, кого вам потрібно пробачити? Нам усім є кого прощати, і це не означає потурати поганій поведінці, це означає звільнити нас від рабства того, що хтось зробив.
Нам. Отже, прощення для вас, з точки зору зцілення себе, є священним. Це обов'язково має бути.
Я думаю, що це важливо. Я думаю, що багато людей роблять афірмації і кажуть, що нічого не відбувається, нічого не відбувається.
Так, про себе.
І тут є дві речі. По-перше, скільки разів ви робите афірмації і скільки разів ви робите гранж, думаючи про те, що так багато людей проводять під нього більшу частину дня. І друга річ, кого вам потрібно забути. Тому що часто у нас є ця маленька річ, за яку ми будемо триматися і не збираємося відпускати. Але це, але це нам ніяк не допомагає. А ти як?
Я не забув, що ми щойно вшановували, а не святкували, вшановували п'яту річницю. П'яту річницю вторгнення в Ірак. Я вже бачу огиду на вашому обличчі.
Так. Так, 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 так.
Я піднімаю це питання, тому що принаймні мені зрозуміло, що ми живемо у світі, який зараз більше охоплений страхом, ніж коли ви починали.
Так, так.
Розкажіть мені про те, як ви намагаєтесь зорієнтуватися, зцілити себе, жити кращим життям у світі, який знову охоплений страхом, так застиг у ньому.
Що ж, ми можемо жити лише у власному маленькому світі. Ми можемо жити тільки тут, насправді. Ви можете боятися всього того, що відбувається там, але ви живете тут. А які думки у тебе у твоєму власному світі? Розумієте, я не вірю, що ми повинні боятися. Я справді не вірю.
Одна з речей, якої я люблю вчити людей, коли виникає проблема, а у нас у всіх є проблеми, не всі ми можемо впоратися зі світом і війною, але ми можемо впоратися зі своїми власними проблемами. Коли виникає проблема, найкраще сказати, що все добре. Все працює для мого найвищого блага, і з цієї ситуації, з цієї так званої проблеми вийде тільки добро, і я в безпеці. І ви знаєте, це дуже потужна думка. Все добре, все працює для мого найвищого блага. З цього досвіду прийде тільки добро, і я в безпеці. І що це робить? Це заспокоює ваш розум або мій розум на достатньо довго, щоб Всесвіт знайшов рішення для так званої проблеми.
А як щодо людини, яка зараз дивиться і каже: Луїзо, я люблю тебе і я радий це чути, але, Луїзо, з усією повагою, зараз у моєму житті ти не знаєш, що відбувається, не все гаразд. Все складається не на мою користь.
Гаразд.
Я не відчуваю себе зараз у безпеці. Скільки б разів я це не повторював, у моєму житті зараз не все гаразд. Якщо ти скажеш це достатньо разів, то так і буде.
Так і буде, тому що ти зміниш своє мислення. Якщо у мене справжня проблема, я буду безперервно бубоніти це незліченну кількість разів. Тому що я знаю, що це змінить атмосферу навколо мене. Це змінить те, що я випромінюю. Так, це правда, що спочатку це може бути жахливою проблемою, і ви нічого не можете з нею зробити прямо зараз. Але коли ви почнете розуміти, що ви в безпеці і перебуваєте у всесвіті, який вас любить, я маю на увазі, скільки разів на день люди кажуть, це любить мене. Дійсно любить мене, і я так вдячна і так ціную життя. І якщо ви людина, яка робить це часто, ваше життя має стати кращим. Обов'язково. Життя знайде маленькі чудесні способи, щоб принести добро у ваше життя.
А як же тоді бути з тими людьми? Я все ще з вами. А як же ті люди?
Життя, я знаю.
Я з тобою, так гаразд. То ми разом? Так.
Так.
А як щодо тих людей, які зараз дивляться нас, які не з власної вини, ми mm-hmm. говорили хвилину тому про те, що це п'ята річниця вторгнення до Іраку. У нас також була величезна розмова, хоча не зовсім, ми говорили про расові питання, враховуючи те, що нещодавно сказав пан Обама. Але зараз, я думаю, Луїзо, про людей, які через колір своєї шкіри, в деяких випадках через їхню стать, через свою сексуальну орієнтацію, через бідність, які не з власної вини опинилися в місцях, де, знову ж таки, незалежно від того, скільки разів вони кажуть собі, що вони живуть у всесвіті, який ставиться до них по-іншому через ці речі, вони живуть у всесвіті, який ставиться до них по-іншому через ці речі.
Sure.
Тож, коли ви це називаєте, я можу називати це цілий день. Це не змінить мого кольору шкіри, це не змінює мого злиденного стану, це не змінює...
Це змінить твою віру в себе.
Ні, але ти.
А коли твоя віра в себе зміниться, зміниться і те, як Всесвіт реагує на тебе.
Знаєте, я знаю, що я не чорний, але я виріс. І коли я вийшов у світ, у мене були жахливі, жахливі почуття щодо себе. І я приніс з собою жахливий досвід. Але коли я навчився використовувати свій розум для себе, а не проти себе, це мало велике значення. Зараз я не продавець, я не намагаюся змусити когось повірити в це. Я вчитель. І якщо люди хочуть прийти, я дам їм ідеї, багато ідей про те, що вони можуть зробити, щоб поліпшити якість свого життя. І я думаю, що це повинно бути скрізь. Люди приносили мої роботи до в'язниць. Я не кажу, що всі змінюються. Неважливо де, але всі зміняться. Але якщо ви можете змінити відсоток, якщо ви можете змусити відсоток людей у будь-якій групі почати дивитися на життя по-іншому і відкрити свою свідомість, тоді ви щось почали. Ви справді розпочали хороший процес. Тому що якщо двоє людей зрозуміли це, ви отримаєте третього. І наступна річ, яку ви знаєте, це те, що у вас є купа людей, які захотіли змінити свою свідомість, і вони змінюють своє життя. І так буде завжди. Ви не можете сказати, що ми все виправимо. А, і я думаю, що війна в Іраку – це жахливо. Я думаю, це просто жахливо.
Може, дозвольте мені розповісти все, як є. Як ви добре знаєте, у мене є видавництво «Смайлики», яке розповсюджує «Сінний дім», і я дякую вам з рідом за це. І щоразу, коли мені випадає нагода поговорити з вами, побачити вас чи повечеряти з вами, є дві речі, які завжди вражають мене, і я ніколи навіть не говорив цього тобі, тож тепер я зізнаюся в цьому на національному телебаченні.
Вниз.
По-перше, мене завжди вражає, і я думаю, що глядач зараз це відчуває, наскільки ви завжди позитивно налаштовані. Ваш погляд завжди позитивний, і я отримую, заряджаюся, просто перебуваючи у вашому просторі. Отже, ви завжди позитивний, номер один. Надзвичайно, надзвичайно позитивний. Але по-друге, і ти цього не знав, але був випадок, коли ми сиділи за вечерею, і з кількох причин, хоча я молодший за тебе, я боровся з цією ідеєю в той самий момент, коли я старішав, щось, що щойно сталося зі мною, я боровся з цією ідеєю старіння. Вам зараз вісімдесят один, і ви щасливі зараз як ніколи. Поговоріть зі мною і з усіма, хто дивиться, про радість, яку ви відчуваєте від старіння, про радість від нього. Ні, це радість від того.
Жити сьогоднішнім днем. Якщо я живу цим моментом, то якщо ви запитаєте мене, що я робив учора, я мушу шукати. Або я кажу своїй секретарці, принеси мені книжку, що я вчора робив, тому що я зараз тут. І якщо я хочу знати, що я буду робити завтра, я мушу шукати це в книжці. Я ж тут, тож немає значення, скільки мені років. Я тут. І я насолоджуюся цим зараз. Мені це подобається так. Я просто піду і зроблю те, що він робить, розумієш? Ми будемо тут. Для тебе все так просто, ну для мене так. Я добре про себе дбаю, я добре тренуюся, я добре харчуюся.
Життя.
І я дуже вдячний за життя, я дуже вдячний. Я кажу величезне спасибі просто так. О, дякую, це було так чудово.
І це моє ставлення до життя має велике значення.
До цієї простоти, як ви думаєте, скільки з того безладу, з яким ми маємо справу? Ми маємо справу з тим, що, що ми не робимо речі достатньо простими у своєму житті.
Ну, простота допомагає. Знаєте, ми робимо життя надзвичайно складним. Ми робимо цю велику мильну оперу, а вона насправді дуже проста. Все добре.
Так, так. Все працює на моє благо.
Все працює для мого найвищого блага. З цього досвіду буде тільки користь, і я в безпеці, і я в безпеці. Безпеку важливо відчувати. Це робить тебе, допомагає розслабитися.
Я, так. Але багато людей у світі, в якому ми живемо, не відчувають себе в безпеці в цій країні та в усьому світі.
Я не відчуваю, я знаю, знаю. Молесіно, якщо ми зможемо отримати маленькі кишені безпеки, вони будуть рости.
Поговоріть зі мною про час, що мені залишився. О, про цю бурхливу, квітучу, постійно зростаючу компанію під назвою Hay House, про яку ви й гадки не мали, коли випустили свою першу книжку самвидавом. Як з'явився цей сінний дім?
Як виникла імперія? Ну, вона не починалася як імперія. Вона почалася з однієї маленької книжки, яку я написав, і я не вірив, що великі хлопці опублікують її або змінять, якщо спробують це зробити. Тож я надрукував її сам. А потім я зробив ще одну маленьку книжку, а потім записав касету, а потім одного дня я надрукував чиюсь книгу, і ось тоді ти стаєш видавцем.
Як з'явився дім?
Але все починалося з дуже-дуже маленького, дуже маленького.
Чи змінилася його місія з роками порівняно з тим, з чого ви починали?
Допомагати людям – це завжди було так. Я ніколи не казав, що якщо я буду цим займатися, то зароблятиму гроші. Я казав, що якщо я можу, то як я можу допомогти більшій кількості людей? І я виявив, що ви не можете зупинити гроші, коли ви прийшли з цього простору. І в перші дні я працював з людьми, хворими на СНІД. Я був одним з перших, хто сказав, я не думаю, що ви повинні померти, і я не думаю, що ви погані. Давайте подивимось, що ми можемо зробити, якщо застосуємо позитивний підхід. І я потрапив на шоу опери. А, і, звісно, Опра відкриває перед тобою великі двері. Тож я був у списку бестселерів New York Times чотирнадцять тижнів. Це було двадцять років тому. І тоді «Сінний дім» став ставати все популярнішим і популярнішим. Тепер я знову в списку бестселерів Опри та New York Times, і я вже дев'ята. Вона додала, що New York Times додала чотирнадцять тижнів, коли я була на першому місці двадцять років тому, до того, де я зараз. І це та ж сама книга. Скільки людей можуть мати одну й ту саму книгу? двадцять років по тому.
Мені потрібно повернутися до списку бестселерів. Якщо не для всіх нас, то для Луїзи Хей все складається для її ж блага. До біса вірно. І саме за це я її люблю. Ця книга, що вийшла в м'якій обкладинці, міжнародний бестселер, понад тридцять мільйонів людей сказали Луїзі Хей, що ви можете зцілити своє життя, також доступна на ді ві ді. Ви можете вилікувати своє життя.
Так, це той самий фільм.
Точно, фільм. Для мене велика честь бачити вас тут. Дякую.